Вітаю, друзі! З вами Оксана із Одеси. Сьогодні в мене пиріг або віденське печиво, як хочете, в нього різні назви. І ось я вам розповім свій рецептик. Мені знадобиться. Тут у мене чотириста двадцять грамів борошна, додала сюди ще п'ять грамів розпушувача, один грам солі. І це все, а, вершкове масло кубиками холодне нарізала, двісті сорок грамів, і перетерла це все у крихту. Ось, бачите, такі крихти. Вони не рівномірні, але це нічого страшного. А також нам знадобиться сто двадцять грамів цукру, два жовтки, пакетик ванільного цукру, ось і шістдесят грамів сметани, двадцять-двадцять п'ять відсотків жирності. А також в мене залишилось два білки від яєць, але я хочу ще зробити до цього пирога меренгу. Я вам потім покажу. А також мені знадобиться ось півлітрова баночка. У мене тут малинове варення, але можна джем або якесь інше варення, це не важливо. Я його перемішаю з борошном, бо воно в мене рідкувате, і воно буде дуже гарно. Я вже так робила. Воно буде потрібної мені густоти. Перемішаю добре з борошном і потім нанесу на тісто. І ось зараз я дороблю до кінця тісто, перемішаю ці два жовтки з цукром та ванільним цукром, вінчиком, а потім додам ще сметану. І цю рідину переляю у цю крихту з вершковим маслом, сіллю та розпушувачем. Ось, дівчатка, я цукор, ванільний цукор, два жовтки та сметану перемішала вінчиком до однорідної маси. Так потрібно перемішати, щоб майже зовсім розчинився цукор. Я ще трохи помішаю і потім цю рідину переляю у крихти борошна з вершковим маслом, сіллю та розпушувачем. Ось, друзі, я переляла цю рідину з яйцями, цукром та сметаною до своїх крихтів. І зараз замішу тісто. Це треба робити дуже швиденько, багато і довго місити не потрібно. І потім це тісто я розділю на дві частини, одну частину більше, іншу трошки менше. Дві треті і одна третина. І я по різним пакетикам покладу це тісто. Та, що менша частина, до морозильної камери покладу, а та, що більше, до холодильнику, десь на півгодинки.
Ось, друзі, ось таке тісто у вас має вийти. І ось я приготувала два пакетики та розділю його навпіл. Одна частина, одна третина і дві третини тіста. Та, що менше, піде в морозильну камеру, а та, що більше, до холодильнику. Ось, друзі, бачите, одна в мене більша частинка та менша. Ось ця менша до морозильної камери. Ось, друзі, я відкрила свою малину варення, а також просію сюди борошна. Буду дивитись, скільки. І до тіста, я ще забула вам сказати, я ще додала столову ложку борошна. Це, ну, це треба дивитись по своєму борошну. В залежності від вашого борошна, від розміру яєць, від жирності сметани. Коротше кажучи, треба дивитись. Я трошки борошна більше додала, але багато додавати не потрібно. Тісто повинно бути м'якеньке. І ось сюди у малину зараз теж просію борошна. Скільки, навіть не знаю, на око, так, щоб воно було густеньке, це варення. Ось, друзі, я додала десь чотири столові ложки борошна до мого варення. І воно таке не дуже густе, ось бачите, воно трошки рідкеньке, але воно не буде текти. Воно як буде запікатись, то загусне. Дуже густе робити не потрібно. І як будете розкочувати тісто, треба зробити бортики невеличкі. Я вам все потім покажу. Я роблю ось так. Якщо рідке варення. Якщо у вас густий джем, то можна і не додавати борошна. Або трошечки додати. Дивіться по своєму варенню. Ось, друзі, я розкачала тісто. Розкачала рівномірно, скільки змогла, а потім вже руками розподілила та зробила такі бортики. Десь по сантиметру. Розкачала і зараз покладу в розігріту на сто вісімдесят градусів духовку на хвилин десять-п'ятнадцять, щоб трішки зарум'янилось. Трішечки. десять-п'ятнадцять буду дивитись, а потім викладу своє варення. Воно у мене загусло, дивіться, я насипала десь чотири або п'ять столових ложок борошна. І воно стало густіше. Пам'ятаєте, яке воно рідке було? Постояло, стало густеньким. І я зараз трошки випечу це тісто. Я його понаколювала виделкою, як ви бачите. Розігріється в мене духова шафа, я покладу і хвилин п'ятнадцять-десять ось так постоє, і потім я викладу це варення і ще на хвилин десять покладу в духовку. Потім покажу вам, що буду робити далі. Так, друзі, я поклала своє тістечко у духову шафу.
На сто вісімдесят градусів розігріла та поклала випікатись. Засікла ось десять хвилин. Ось, і воно трошки постоїть, і потім я викладу ось це вареничко на нього. А зараз я буду робити меренгу. Потрібно взяти міксер обов'язково, бо руками ви це не зробите. Міксер обов'язково потрібно, щоб був чистий та сухий, і вінчики також. Також нам знадобиться білок. У мене два білки, два жовтки в тісто пішло і два білки на меренгу. А також цукор. Ось цукра в мене сорок грамів. Цукор. Сюди ще можна додати ванілін або ванільний цукор. Ось. Ну, десь ваніліну щепоточку, дрібку, а якщо ванільного цукру, то чотири-п'ять грамів. Ось. А також нам знадобиться олія двадцять мілілітрів. Ось олійку я відміряла. Та дванадцять грамів кукурузного крохмалю. Я його потім вам все покажу. Спочатку треба вилити білки у міксер. Ось, виливаємо білки. Все повинно бути чисте та сухе. Ось я ще протерла, щоб було чистенько і сухенько. Виливаю сюди білки, два білки в чашу міксеру. А також мені ще буде потрібна дрібка лимонної кислоти. Ось я достала лимонну кислоту. Можна лимонного соку чайну ложечку додати, але я ось хочу додати лимонну кислоту. І вмикаю міксер, щоб він... Ой, мені не дуже зручно. Зараз я вимкну телефон і ввімкну міксер. Ось я ввімкнула міксер на максимальну швидкість. І потрібно, щоб білки збивались до пишної такої піни. Як з'явиться піна, поступово я буду додавати цукор. Якщо у вас цукор крупний, то треба брати цукрову пудру. У мене мілкий цукор, тому я його, ну, пудру не молола. І потрібно збивати білки до пишної піни. Ось, бачите, вже піна з'являється. І потім поступово додавати цукор. Потрошку додаєте і збиваєте. І це потрібно збивати хвилин сім-десять. Ну, дивлячись, який у вас, ну, по мощності, по міцності міксер.
Можливо, навіть дванадцять хвилин. Ось. У мене ще є тут кнопка турбо, я нажму. Ось, бачите? Щоб воно краще збивалось. Я нажимаю і швидкість. І ось воно потихенечку буде збиватись. Хвилин десять, сім, від семи до дванадцяти, в залежності від вашого міксеру. І поступово додавати цукор. Потрошку. У мене ось п'ять хвилин на, на духовці і ще потім десь хвилин п'ять, щоб добре збилися ці білки. Бо якщо ви їх не взіб'єте, то у вас вони будуть рідкими, а вони повинні бути густими. Ось, друзі, я поступово додаю цукор, бачите? І ось такі вони у мене стають. Я вже додала трошки дрібку лимонної кислоти сюди. І ще додала п'ять хвилин на духовій шафі. Ось тісто в мене вже простояло. Вже зараз, мабуть, я його буду діставати та викладати варення. Ось, друзі, до такого стану. Воно трішечки зарум'янилось по краям. І я буду викладати сюди варення. Воно в мене трішки надулось, але як я витягла, воно здулось. Ось, друзі, я виклала своє варення малинове. І зараз знов покладу у духовку. У мене десь тісто простояло дванадцять хвилин у духовці. І я виклала варення і ще хвилин п'ять-сім потримаю у духовці та витягну. І ось у мене білки. Вже вони в мене хвилин п'ять збиваються. Ще хочу додати у цей пиріг заморожені вишні. Зараз піду принесу. Друзі, ось до такого стану повинні взбитись у вас білки. І зараз я додам крохмаль, швиденько перемішаю і тоненькою цівочкою додам цю рослинну олійку двадцять мілілітрів. Ось, друзі, ось такі, така меренга у вас має вийти. Довго її збивати не потрібно, тільки перемішалось, цівочкою вливаєте швиденько хвилинку і все, і вимикаєте.
Ось, друзі, я ще додала сюди заморожених п'ятдесят штук вишень. Треба більше втопити, ну це потрібно брати більше білків. Але в мене було два білки, так як два жовтки. І зараз я кладу в духову шафу далі випікатись на хвилин тридцять-тридцять п'ять. Ось, друзі, воно у мене простояло десь двадцять хвилин ще у духовці і вже готове. Але ви дивіться по своїй духовці, бо я свою духовку знаю, і я поклала не сто вісімдесят, а сто вісімдесят п'ять градусів. Ось такий рум'яний, така меренга підрум'янина, і тістечко вже готове. Воно в мене десь хвилин дванадцять простояло без варення, потім з варенням ще хвилин сім і ще хвилин двадцять з меренгою та вишнями. І ось така краса в мене вийшла. Потім розріжу і вам покажу. Обов'язково, як відділяєте білки від жовтків, ще забула вам сказати, потрібно обов'язково дуже це робити акуратно, щоб ні грама жовтку не потрапило до білків. Інакше у вас не, не взіб'ються білки. Вони будуть рідкими, вони не будуть збиватись. Обов'язково посуда, вінчики мають бути чистими та сухими, щоб ні грами жиру не було. І аж потім, коли вже білки взбились, тільки потім ви можете тоненькою цівочкою додавати олійку і швиденько одну хвилинку і вимикати. Збиваєте спочатку білки, поступово додаєте цукор, потім майже в кінці дрібку лимонного соку, не, дрібку лимонної кислоти або чайну ложечку лимонного соку. Потім ви, як вже взбились хвилин десять білки, додаєте швиденько крохмаль кукурудзяний, швиденечко воно вінчиками перемішалось півхвилинки і вимикає, і не вимикаєте, а вливаєте тоненькою цівочкою рослинну олійку. І теж хвилинку воно навіть півхвилинки взбилось і все, і вимикайте. Бо інакше у вас білки будуть рідкими або осядуть, всядуться, або ще щось, і вони будуть не такі густі. Вони повинні бути густими. Я вам показувала, якими. Все, друзі. Зараз воно трошки вистигне, я розріжу і покажу, що в мене вийшло. Поділю на такі шматочки, буде як печиво або пірожене.
Коротше, я вам покажу. Ось, друзі, я порізала на такі пірожні, пірожені чи пряники, печиво, ну, такі шматочки. І воно ще трошки вистигне, я перекладу на тарілку. І потім вам покажу. Ось я зняла роз'ємну цю форму. І ось такі бортики, бачите, в мене вийшли. Все пропечене. І це дуже-дуже смачно. Спробуйте, ви не пошкодуєте. Ще трошки вистигне та перекладу, і можна буде куштувати. Покажу вам потім. Ось, друзі, така краса у вас вийде, якщо ви приготуєте за моїм рецептиком. Дуже гарно та смачно. Бачите? Краса, правда? Скуштуйте, вам сподобається. Тільки обов'язково виконуйте всі мої поради. Особливо, що стосується меренги. Це дуже важливо, інакше вона не зіб'ється у вас. Ну все, друзі, па-па! З вами була Оксана із Одеси. Готуйте, мої любі українці і мої друзі. До побачення! Друзі, я вибачаюсь. Я зовсім забула потерти тісто, те, що в мене в морозильній камері. Ще потрібно на цю меренгу з вишнями було потерти тісто, але я забула про нього. Ось щойно тільки згадала. Так що ви обов'язково такої помилки не робіть. Обов'язково на крупну тертушку натирайте прямо на цей пиріг і розподіляйте по поверхні, так, щоб було рівномірно. Обов'язково тісто треба потерти. Я забула, але нічого, потім печиво з нього зроблю. Нічого, буває. Ну все, друзі, тепер точно, па-па, до побачення. Бачите, трохи я забуватись почала, але нічого. Дуже все одно буде смачно.